І у мене для вас знову цікава річ на огляді, яка вміщується у долоню, і це Gerber Strap Cutter. Особливістю стропоріза є можливість різати буквально все, що є, наприклад, нейлонові ремені, ремені безпеки, чи стропи, чи одяг. Завдяки ножу, який виготовлений з 420-ї нержавіючої сталі, а також з оксидним покриттям. Особливістю стропоріза є можливість різати будь-що, наприклад, нейлонові ремені, ремені безпеки, одяг чи будь-що, завдяки ножу, який виготовлений з 420-ї нержавіючої сталі і з чорним оксидним покриттям. А для комфортного утримання стропорізу в руках присутній великий отвір під пальці, а також зверху присутні вибоїни. Сама ж ручка виготовлена з гуми з системою лиття під високим тиском. Під руків'ям, якщо його так можна назвати, присутній стеклобій, а даний отвір підійде до шнурка, щоб не загубити стропоріз, створюючи цим міцний, але приємний на дотик каркас. Шанс втратити стропоріз досить мізерний, оскільки він надійно фіксується у пластиковому чохлі, ззаду якого присутнє кріплення, у яке можна вставити додаткові аксесуари, наприклад, ті, які йдуть у комплекті. Перше – це кріплення для молі відсіку. Виготовляється з пластику, фіксується майже намертво, і щоб дістати його з пазу, можливо, знадобиться ще одна людина. Друге – це кріплення системи Malaise Clip. По суті, це теж кріплення під молі, але більше за розміром. Але ви можете використовувати його як кріплення на поясний ремінь. А якщо вам цікаво, то виготовляється він у безлічі кольорах, наприклад, чорний, Coyote Brown, Tan, Tan 499 чи Olive Drab. Тобто ви знайдете на будь-який смак. І, як завжди, з мене прикольні штуки на огляді, а з вас лайки.